Всім привіт! Так, відео з цими кейсами, з тими портативними зарядними станціями. В коментарях люди писали: "Вова, покажи, що всередині". Сьогодні я вам покажу, вибачаюсь, я щось не подумав, мені дуже було цікаво, наскільки вони стягують. Зараз я вам тут в короткому відео покажу, як там все всередині зроблено. Погнали! Я, в принципі, хотів їх відкрити, коли мені їх прислали, я хотів їх відкрити, я тут за защолку дьоргав, думав, може, вони заштопорили або ще щось. Думаю, та не відкриваю, що зараз виломлю, поломлю цей ящик і все. Але я дзвонився з хлопцями, вони кажуть, ти сильніше, Вова, потисни, і тоді воно відкриється. Бо защіпки тут стоять алюмінієві, зараз я вам це покажу. Це в нас малий чемодан, це що йде кіловат 1,1 чи 1,2 в піку, можна працювати. Давайте відкриємо разом, відкриваю, дивіться, дуже сильно. О, ось так. Ви самі могли почути, що дуже сильно вони тримають. І я тому пробував і не міг їх і ніяк відкрутити. Ось так відкриваємо. Що в нас всередині? Ось дивіться, як в нас всередині все зроблено. Інвертор, як ви бачите, стоїть на 2 кВт, 2000 Вт з чистим синусом. Подивіться на дроти. Дроти гарненько, в хамутиках, все стягнуто, все зроблено. Далі. Хтось там мені писав, що хтось там вдарить цей кейс і там акумулятор проб'є і так далі. Дивіться сюди, як акумулятори тут зроблені. Вони стоять повністю в холдері пластиковому. Дивіться, отут пластик, плюс тут полістирол стоїть закритий з цієї сторони, і тут полістирол. І воно все в пластику. Дивіться сюди, це пластик там. Коротше, воно стоїть в пластиковому холдері, все супер гарно зроблено. Ось там внизу стоїть БМС-ка. Хто по фірмі може знати, я не знаю, що це за фірма. Це Lithion, БМС-ка стоїть на 100 ампер. Smart BMS стоїть. Ось тут Smart BMS. Вона, в принципі, має до телефону під'єднуватися, я так зрозумів. Далі, силові кабеля. Ось маємо один силовий кабель. Все запаковано на термоусадці. А ось в нас ще один силовий кабель йде. От сюди він пішов, пішов силовий кабель боком. Він також в грубій ізоляції. Подивіться, яка тут груба ізоляція. Акуратно зроблено, тут питань нема. Хтось там казав, думав, що це люди просто фігньою займаються, щоб впарити чи що. Так воно зроблено все гарно. Подивіться, все поприклеювано, все гарно зроблено. По зарядках тут також дроти товсті, не тоненькі, навіть на USB зарядку, подивіться, товсті дроти. Все товсте. Ну правильно, тут у нас Power Delivery чи Quick Charge є, так що супер. Я вам скажу, це великий кусок роботи. Все це пропрацювати, проробити, приєднати і так далі. Зроблено все гарно, цивільно, можна користуватися. Добренько, давайте ми відкриємо ще великий. Це я ставлю на низ. Зараз ми ще великий відкриємо. Цей закриваємо. Так, поставив я великий кейс, відкриваємо великий. Так. Ось так.
Блін, та відкривається. Ну туго, дуже туго відкривається. Так, відкрили. Що в нас тут є? Інвертор на 4 кВт з чистим синусом. І все також ідентично гарно зроблено. Дивіться сюди, ще вам що я зразу замітив. Ось тут у нас стоїть акумулятори. Акумулятори сховані, от бачите, вони зробили спеціальний кейс в пластику, товщина десь пів сантиметра. Воно все заховано в кейсі, дивіться, все гарно. Там тому меншому там стоять холдера, воно заховане, а в тому більшому вони спеціально зробили, бачите, з пластика ось такий пакет, і там стоять акумулятори. Тут теж все гарно зроблено. Тут у нас стоїть ось БМС-ка повністю, вже помощніша, я так поняв. Тут також по дротах у нас все супер, все добре. Ще один момент оцих станцій, це є плюс. Мені здається, це є великий плюс, що ти можеш сам оце все обслужити. Наприклад, відкрити її, почистити її, продути і так далі. Щось поміняти, замінив собі там другу БМС-ку, поставив другий інвертор, або замінив акумулятори, або щось в тебе зламалося, ти можеш сам це все відремонтувати, в принципі. Так що ось так, можете глянути, як то кажуть, на роботу. Дивіться, як вони все зробили. Все на хамутики, все щіплено, гарненько, складено, акуратненько. Що тут? Що тут складено? Силові в нас пішли теж товсті, все добре, тут теж товстий, на зарядку пішов, супер. Хто, до речі, попав на це друге відео, можете перейти на перше відео. Там оці станції я всі тестив, показував, як вони працюють. Як зазвичай, посилання на хлопців, що продають ці станції, там і акумулятори, і все вони роблять, залишаю в описі під відео. А вам дякую за перегляд. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.